Встановили світовий рекорд зі стронгмену. Українські ветерани вразили силовими вміннями на міжнародному спортивному фестивалі Арнольда Шварценеггера Арнольд Classic Europe, що проходив в Мадриді. На турнірі було майже двісті учасників з понад тридцяти країн світу. Наша команда, що складалася з восьми ветеранів, які отримали поранення під час російсько-української війни, протягли чотири вантажівки загальною масою тридцять п'ять тонн в упорі сидячи на цілих двадцять метрів за всього тридцять з лишком секунд, чим і встановили світовий рекорд і здивували самого господаря фестивалю Залізного Арні. Ви тільки подивіться, як це було. Це ще раз доводить, що українці мають незламний характер, який гартується під тиском важких випробувань. Своїми досягненнями українська команда хоче привернути увагу до проблеми спортивної реабілітації ветеранів війни та показати всім, що попри важкі поранення можна встановлювати світові рекорди. Крім того, наша команда в наступному році планує ініціювати організацію міжнародних змагань серед ветеранів, але вже під егідою України. Ось такі новини. Не забувайте залишати свої вподобайки під нашими відео та коментарі і підписуйтесь на нашу YouTube-платформу «Україна сьогодні».